Є у мене ось така газова плита, а вірніше газова поверхня, врізна, врізається ось в стільницю. Ось така поверхня, вже вона старенька, вона служить у нас, відколи ми тут живемо, а це вже років шістнадцять точно. Ось такої фірми Ардо, вже вон навіть напис витерся. Ну, але служила до пори до часу. І в чому проблема? Ось той електрозапал погано почав працювати. І що дивно, то, то працює, то не працює, то працюють всі, а то через одну, а то взагалі ні одна не працює. Думаю, ну як так? А то ось тут, так, ця працює. От за... забрав, воно ще щолкає, щось там залипає. Ця взагалі не працює, ця також через раз щось працює, і ця не працює. Тобто газ от іде, а, а запал не працює. Ну, жінка неодноразово говорила, просила, подивися до тої плити, бо щось запалюється погано. Ну, це так же ж падло то все відкручувати. Це. Я кажу, поки працює хоч один, нажимай. От, ну, наприклад, от тут запал є, а в цих немає. Ну, відкрутили, відкрили газ і от, загорілися обидві. Користуйся так. Ну, добре, вона користувалася до якогось часу, поки всі перестали працювати. Ну, вона довго не думала, пішла, купила запальничку таку от, з п'єзозапалом, ну, понятно, от, раз і, і запалила. Ну, але це не діло, або хай працює, або не працює, тоді вже буду щось робити, ковиряти. Ну, а то так виходить, ну, періодично, чомусь, опа, і всі перестали працювати, а то працюють. І вирішив я розібратися, в чому ж проблема. Ну, почитав там різні ті відосики, подивився, там почитав якісь коментарі. І основна причина, це, як кажуть, щось кипить, збігає і заливає ось ті е, штуки, ну, там, де в нас є, як той запал сам працює. Ну, у нас такого не буває, жінка в мене акуратна, навіть чистюля, навіть занадто, я сказав, деколи тою чистотою аж достає. І неодноразово бачив, як вона, коли миє ту всю плиту, все ото в піні там заливає тою піною, ну як заливає, миє там мочалкою, піни купа. І я так подумав, а вдруг ця піна попадає вон туди, аж туди. І ось як можна бачити, що он там робиться за стільки часу. Плюс піна, піна з часом засихає, на неї там налипає всяке. І ось, ось вся причина. Не те, що там щось збігло, а занадто не багато чистоти і тої піни. <laughs> Треба все в міру. А то занадто чисто теж недобре. В стерильних умовах жити також недобре. Організм потім захворіє від першої ж бацили. Все треба в міру. Також неодноразово їй наголошував не три всякими тими дротянками. І якщо придивитися, он видно, які получилися ці Е, ну, сліди вон терли. Кажу, губкою, дай там якусь ту агресивну піну, хай воно там роз'їсть, і з звичайною там мочалочкою протерти. Тоді воно буде і гарно, і акуратно. Це стосується не тільки плити, а взагалі таких блискучих поверхонь. Умивальники, унітази і так далі. Ніколи не тріть тою дротянкою, бо воно стануться такі сліди, а воно потім з часом прилипати буде до цього ще більше. А особливо, коли скляна поверхня, то не дай Боже тою дротянкою терти. Це зразу воно все матове може стати і буде жахливе. Так що за чистотою слідкувати потрібно, але не до такого фанатизму, щоб там сюди піна заливала. Ну, розуміємо, про що я й мову веду. Не треба дуже стерильних умов. <laughs> Наприклад, ті самі цигани. І живуть в яких умов, га? І не хворіють. А наші, блін, вийшли на дворі, там чихнули два рази і вже, вже, вже хворі, блін. <laughs> Згадав от про циганів. Один мій знайомий працював контролером на залізній колії. І одного разу в поїзді там їхали цигани, там цілий вагон був тих циган. Ну, зрозуміло, всі без білетів, хто ж би там з циганів ті білети купляв. Ну, от він вирішив їх вигнати з поїзда, або хай оплачують. <laughs> Ну, зрозуміло, хто там буде оплачувати з циганів. Ну, і давай він там кричати, руками махати, то все. І що вони зробили? Взяли мале циганча і кинули йому на плечі. <laughs> Та циганча вчепилося йому тими грязними руками в волосся, обняло його там руками-ногами. Він кричить, він хоче його зняти, здерти. Ну, це ж дитину все ж таки вдарити не може, а зняти неможливо, воно вчепилося як реп'ях тими <laughs> пальцями йому за, за, за шевелюру, а він ще такий кучерявий був. Ну ніяк. З тих пір він з циганами не цей, не стикався. Хоч ми і насміхалися над тими циганами, але повчитися у них ось є чому, а саме ось дружності. Нам би таку дружність, як у циган, ну, ми би були, як сказати, непереможні. Не раз бачив, хто підходить там до циганів і починає щось там їм втирати, навіть і міліціонери підходили. Всі дружно кидаються, там жінки там за волосся тягнуть, царапають, діти малі кусаються. От всі дружно скопом кинулися, і ніхто з циганами не хоче більше мати справи. Та ну їх, блін, ну їх нафіг. О! Просто дружньо і рішають такі проблеми. А ми з них насміхалися. І як казав Тарас Григорович Шевченко, чужому научайтесь, але свого не цурайтесь. Так, почав з плити, закінчив циганами. Так, що я планую зробити? Спочатку почистити то все сміття, зробити якусь трубочку, пилососом то все пропилососити і кісточкою то все там повимітати. Так, щоб не розбирати, щоб Як сказати, час зекономити і нерви. Ще буває, що самі електроди там засмічуються. Ну, розуміємо, ось ця свічка, можна сказати, яка дає іскру. Вона також потрібно, щоб була чистенька. Ну, у мене з цим проблем немає. Проблеми он самими тими кнопками, що нажимаються. Там не кнопка, там такий рычажок. Он такий чорний торчить, оцей пластиковий. Оце він і проблеми створює. Ось знайшов таку пластикову пляшку на нуль цілих п'ять десятих літра. Газ легенько горить. Ось обрізав цю верхушку пляшки. Тепер одягаю на сам цей, на трубку пилососа і помаленьку починаємо гріти так, щоб воно обжало і не сплавити саму трубку від пилососа. Так, о, тримається і чітко заходить. Добре. Оце пробував нагрівати ці кришки запальничкою і щось продавлювати болтиком чи воно навіть круглим надфилем. Не дуже воно мені сподобалося. Тут взагалі пропалася дирка і не вийшло продавити. Тут трошки продавилося, але мало що. Тут більше продавився, але дуже воно таке м'ягеньке вийшло. Ну, воно не буде працювати, одним словом. І ось знайшов таку кришечку від тої води. Там спорт пишуть для спортсменів, наче що дуже легко відкривати і пити. Також вона нормально накручується. Ось на нашу півторачку відкриваємо. І ось така горловина. Вставити ось трубочку від тих коктейлів чи від кави. Сюди вона дуже легко проходить, не варіант. А ось отут є зазор, якраз досить чітко, плотно. Ось сверло на п'ять з половиною міліметрів якраз також сюди чітенько входить. Ось видно, тримається. Просверлив отвір, вірніше не просверлив, а проплавив. Так як сверло крутилося проти годинникової стрілки, так щоб воно проплавило. І тоді нема ніяких там розривів, не рве, одним словом, той пластик. Ось такий гарний акуратний отвір. Тепер беремо трубочку від цього коктейлю чи від кави і вставляємо. Досить туго так входить. І по самій оці, по цю гармошку. От, тоді вона вже не затягне нам в пилосос. І крім цього, ми ще можемо її вигинати, як там нам зручно і куди зручно. Ну, лайфхак, лайфхак. Так, що в мене вийшло? Ось якась така приблуда. Також ось ще гумку канцелярську одів, щоб оплотити, щоб десь там не підсасувало повітря. І ось трубочка одягається і регулюється. Правильно, під яким нам там потрібно кутом. Ну і он кришечки лежать. Так, он попробуємо, чи воно працює, чи не схлопнеться сама трубка. Добре.
Спочатку хочу пропилисосити без цієї насадки. Труба від пилососа якраз сюди ідеально заходить, вона як видно. І таким чином он пропилисосити. Раз, раз. А тоді вже з трубочкою. Знайшов якусь таку стару кісточку, щоб не жалко було викинути в разі чого. І щоб пролазила нам он туди, в той, в той отвір, правильно? Он видно, пролазить якраз добре і будемо чистити. Пропилисосив, ще щіточкою все попротирав, стало значно чистіше. Ну, не ідеал, далеко ще не ідеал. Ось так. Ну, сміття, по крайній мірі, не видно. Видно там всякий якийсь накип. Планую якось спиртом обробити, але ось як. Ну, пшикати туди тим розпилювачем не варіант. Може десь затекти і стане ще гірше. Е, просто чимось протирати незручно. Візьму цю саму маленьку щіточку, кісточку. І так легенько, щоб в спирту було, і почну протирати. І пилисосом же ж і висушу. Поставлю трубу, і щоб повітря пройшло і просушило то все. Максимально почистив все кісточкою зі спиртом. Ха, на, спирт он який став чорнющий, скільки там осаду. Протирати цими ватними кружками не раджу, бо остаються волокна. Тут є гострі краї, і коли витягуємо, то всі ті волокна остаються. Результат. Ось нажимаю кнопочку. Видно, іскра скаче. Так, ось ця також легенько нажимається, і ця добре працює. А ось тут я ковиряв там кісточкою, потім викруткою і зрушив сам, сам цей от пластиковий механізм. От він теліпається, і кнопка не нажимається. Як я вже тут не крутив не цей, і боюся зламати, бо воно таке пластикове. Все-таки, напевно, думаю, вскрити. Коротше, лайфхак для таких лінивих, як я, це от кісточка спиртом протерти, якщо це причина в цих е, кнопках. І е, почистити таким чином. Пилососом також приставили, витягли, просушилося. Ось нажимаю на кнопочку, вона легенько нажимається пальцем, і, як видно, гарно все іскрить. Він проскакує на всіх чотирьох. Але треба розбиратися, що з цією. Розібрав я цю плиту. Розбирається досить просто. Може, не варто возитися з тими пилососами і з тим всім, розібрати її простіше. Ну, в даному випадку мою модель. Ось відкручуємо ось такі болтики. Там вже навіть хрестова різьба та була, забилася всяким сміттям, що викрутку не можна було вставити. Почистив, відкрутив, вісім тих шурупчиків відкрутив. Так, в сторону. І піднімаємо саму кришку. Так. І увага, за шістнадцять років що тут назбиралося. Ну, видно, що колись щось збігало. Вже он розкладається на молекули.
І ось що тут робиться. Так, верхня кришка ось так. Видно, де ось проводка йде. Ну, вона сама по собі якась чорна, а що вона так віддала, може, з часом. І ось також де затікало, все назбиралося, почорніло. Тепер це все щіткою, зубною щіткою відітрем, відітрем і буде чистота. До речі, нормально якусь тут заначку робити. Фіг хто знайде. <laughs> Пропилисосив, все щіточкою повитирав. Ось такою м'ягенькою. Якраз у цих кутках все, все туди можна вимести, все вимів. Але найкраще допомагає це зубна щітка. Ось тут все це терти, витирати. Так само і ось тут по кругу протер. І зараз попшикаємо ще якоюсь рідиною, щоб все це від'їло, відмокло. Бачу, тут в плиті є ось така виїмка, таке поглиблення, <laughs> де збирається всяка рідина, яка стече. Взагалі можна було зробити, щоб все було під кутом, і тут збиралася там ємкість, а знизу зробити, щоб можна було відкрити якусь кришечку, скрутити і там витекло. Ну, можна було придумати. Хай беруть мою думку на озброєння. Ось так виглядають ці кнопки від електрозапалу. Всі вони, ось бачимо, послідовно з'єднані. Тобто якусь одну нажимаємо і іскра появляється. І в чому ж була причина? А причина була якраз саме у цій клавіші, в цій кнопці, коли ось нажимаємо, чути іскра проскакує. Ну, ось тут я спиртом протирав, і якраз там, де жир той весь залип. Ну, зверху це можна було протирати, так, щоб економити, не розбирати ту плитку. Ну, але для кращого ефекту і результату краще ось тако розібрати. Зближу ще більше. Ось видно ці зубчики і як ходить електрозапал. Ну, сама кнопочка. От. Зрозуміло. І ось тут, де ще мокро, протер, і все, як бачимо, працює. Всі чотири справно працюють. Ну ось результат, як видно, відчистив, відполірував все до чистого металу. І ось як можна дивитися, камфорка, яка зсередини. О, яка була чорна, ржава і закисла там. Ось ця так відчистилась. Все класно. Найгірше було це ось цією. Вон видно, там на дно ще не до кінця. Ну, у кожного, напевно, є своя любима комфорка, і якраз оце вона і є. Тут найбільше на ній варилося, найбільше збігало. Ясно, що я не тер тут цілий день, а трохи дружина допомогла. Ну, трохи. Все ж таки, це більше її заслуги, то, що тут не збігало, то все. Ну, але то таке. Е, разом почистили, але щоб зекономити час, нерви і так далі, ось такі штуки. Спочатку бризкав цю такою, чиста кухня, поверхню всю запшикав, відмилося. А що ото чорне не відставало, тоді ось оця Форте плюс Сано. Я вже його, про нього розказував. Роз'їдає капець, настільки сильно. О, до речі, от кісточка, це зі звичайного ворсу. І як можна бачити, аж плавиться волосся, наскільки воно потужне. Тому треба так от кісточкою помазав чуть-чуть, воно постояло там хвилин п'ять, і тоді вже змиваємо, промиваємо. І як видно, який результат, воно яка трубка сіяє, правильно? От ті всі вимикачі, тут все перечистив. Оце плями, це вже від самого металу, вже сам метал окислюється. Ну, ось так. Так, і ця поверхня, от, і блистить, все як має бути. І тут ось, щоб було видно, коли я тут заглядав. Склав докупи, тільки ці решітки ще не ставив. Крутілки повставляв, камфорки вже на місці. І перевіримо, чи працює. Так, це буде перша. З першого разу. Так, друга велика. Запалилося. Так, дру... третя і четверта. О, все шумить, гудить і палахкотить. Так, закриваємо, все чітко і файно працює. Так, рекомендації. Якщо пропала іскра, немає автозапалу, що робити? В першу чергу перевіряємо, чи є світло. Бо може світло вимкнули, чи пропало і в нас не працює. Ясно. Друге, дивимося на самі ці електроди, на ці електросвічки. Чи вони чисті, чи не брудні. Якщо брудні, протерли там сухою тряпкою, чи спиртом протерли, щоб вони були чистенькі. Розуміємо, сама оця свічечка. У мене одна є плити, що є по дві, щоб вони були чисті і сухі. Також ось ця кришечка, також буває в мене не запалюється. Дружина кричить: ой, вже щось не працює. Кажу, поправ кришку. Вона поправила так, щоб було нормально. І все працює, все горить. Якщо електроди нормальні, сухі, пробуємо, чи працюють ці самі кнопки. Може, якась одна із них не працює, іншою може користуватися. Якщо та не працює, тоді вже відкриваємо і дивимося, що там робиться всередині. Чи там щось залипло, чи залилося, чи ще щось. І що не слід робити? В першу чергу, щоб нам не збігало там молоко і не затікало. Ну, не тільки молоко, що ми там варимо, щоб не затікало, не, на ці комфорки не залило, і ці регулятори, щоб така сама штука не була, нічого не залипло. Коли миємо, також в міру, щоб там то миюче не попало та піна. Якщо щось залилося, там то молоко збігло, чи якась піна, спиртом протираємо, промиваємо, спирт випарується і буде нормально. Далі не робити, не терти дротянками наші поверхні. Просто м'ягенькою губкою, там миючим отаким засобом протерли і плитка сіяє. Ще одне, не ставити великі каструлі. То моя вон, е, робила закрутки, каструля велика стояла, І ось нагрілося цей, цей кутник. <laughs> Тепер цією дощечкою прикриваємо, ну, щоб і красивіше було, і щоб ще раз не сплавилося. Тобто в міру, щоб відстань була. Ну ось так, місію виконав, все почистив, перемив, все працює, все запалюється, все горить. Якщо лінивим, то дійсно можна кісточкою протерти спиртом ті кнопки. Але по-нормальному, по-людськи, це от відкрити ту кришку, тоді вже почистити, помити так, як слід. І буде воно працювати так, як слід.